Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі черговий випуск програми «Огляд новин» і на початку про головні події коротко. Високе звання. Хто цьогоріч стане почесним громадянином району?
За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Переяслав-Хмельницького району, високі досягнення в аграрному секторі економіки.
На допомогу національним меншинам. Сім'ї ромів надали тимчасове житло в Гайшині.
У нас в районі це близько статистичні дані 100 осіб, але їх більше.
Педагогічні традиції. Днями ярківчани відзначили 150 років шкільної освіти свого села.
Моя школа сама найкраща в світі, я її дуже люблю.
І веселі та кмітливі. У Переяславі проводився відбірковий етап міськрайонного обласного профорієнтаційного конкурсу КВК «Обери майбутнє».
Відповідно, захід буде проводитися у 5 конкурсних програмах.
32-га чергова сесія районної ради відбулася в четвер, 7 листопада. Одне із гострих питань порядку денного була криміногенна ситуація на Переяславщині. Та на засідання з поважних причин не з'явилися начальник міліції і районний прокурор, тому обговорення зайшло в глухий кут. Були і приємні моменти, обирали почесних громадян Переяслав-Хмельницького району. Продовжить розповідь Ольга Гребенщикова.
Питання, яке депутати обговорювали більше години, стосувалося криміногенної ситуації в районі. Начальник міліції Володимир Пархоменко і міжрайонний прокурор Олександр Кардаш із поважних причин на сесію не з'явилися. Натомість прийшли їхні заступники, які не змогли задовольнити відповідями депутатський корпус.
Якщо ви будете розказувати про свою розкриваємость, виїзди в село, це ми знаємо, як працює на сьогоднішній день міліція і довіру людей до міліції, на жаль. На сьогоднішній день вже задавали питання прокурору, але вони в першу чергу касаються вас. Дайте відповідь.
По цих питаннях.
По цих питаннях, що конкретно робиться керівництвом міськрайонного відділу управління внутрішніх справ для того, щоб поставити точку в цьому безпреділі, який твориться на сьогоднішній день у нас у районі.
Депутати вимагали від представників правоохоронних органів надати вичерпну відповідь про напади на людей похилого віку. У нашому районі їх сталося 11.
Скажіть, будь ласка, от ви назвали Бродське, Єркоці, Ковалинки, Вицьке, Комаклі. Що зроблено і які у вас є підозри на кого? Чи є якісь подвижки в розкритті цих Розоблачення цих злочинців.
Дійсно, на даний час на території Переяслав-Хмельницького району є 11 випадків нападу невідомих осіб на осіб похилого віку. З них це три випадки у Хоцьках, один в Хвалині, один в Єрковцях, два в Дівичках, Помоклі, Пологи, Чобітьки.
Я ще раз вибачаюсь. Ситуація є на сьогоднішній день. Задали вже ряд питань. Я вам задаю конкретне питання. Які дії ви будете проводити для того, щоб попередити ці правопорушення?
Шановний Андрій Петрович, ми не будемо робити, ми на даний час вже робимо і кожного дня це відбувається.
Цікавило депутатів болюче питання роботи дільничних інспекторів.
Кінець кінцем, будуть участкові дільничні інспектори в селах працювати чи не будуть? Чому в Совп'ягах ніколи нема дільничного?
Роботою дільничних депутати не задоволені. Кажуть, що в населених пунктах їх немає ніколи.
Я писав заяву, відносив у райвідділ. Виїжджала оперативна група. В той день. Все. Участкового я не бачив. Не раз. Участковий, якщо в його на участку є злочин, він должен явитися чи не должен?
Усе ж питання так і не вдалося вирішити. Тому голова районної ради Володимир Лисюченко вніс пропозицію найближчим часом скликати позачергову сесію.
Є пропозиція цю інформацію в рішенні взяти до відома, але оце питання розглянути на, все-таки я пропоную, на позачерговій сесії і 100% забезпечимо явку і прокурора, і начальника міста.
Депутати таку пропозицію підтримали. Та були на сесії районної ради і приємні моменти. Начальник відділу з питань фізичної культури і спорту РДА Борис Сонько нагородив кубком команду райдержадміністрації за восьме місце серед 24 команд у змаганнях із різних видів спорту і вручив кубок капітану команди, заступнику голови райради Івану Бугаєнку.
Дозвольте капітану команди вручити цей пам'ятний кубок і диплом за друге місце.
Капітан команди Іван Сергійович Воєнко.
Я, користуючись нагодою, хоч одне приємне сьогодні на сесії. Я хочу подякувати депутатів, які брали участь у цих змаганнях. І хочу подякувати депутатів, які теж ну, надали спонсорську допомогу.
Одним із питань порядку денного було обрання почесних громадян району. Усього кандидатур було 5.
За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Переяслав-Хмельницького району, високі досягнення в аграрному секторі економіки, підростаючої економіки, впровадження інноваційних технологій, Навчання і виховання підростаючого покоління, багаторічне сумлінне виконання професійних обов'язків в системі охорони здоров'я, значні досягнення в суспільно-громадському житті, що сприяли піднесенню авторитету району на державному рівні, в знак великої поваги до громадської діяльності присвоїти звання почесний громадянин Переяслав-Хмельницького району таким громадянам нашого достойним, я вважаю, я думаю, що ви підтримаєте, достойним громадянам. Нозі Ольгі Яківні, Пироговському Олександру Юрійовичу, Поралу Григорію Степановичу, Середньому Олександру Петровичу, Якименку Володимиру Григоровичу.
Усі 5 кандидатур депутати підтримали одноголосно.
Сьогодні, 9 листопада, в усьому світі відзначається Міжнародний день боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму. З цієї нагоди у Переяславі провели засідання круглого столу, у якому взяли участь представники місцевої влади, очільники деяких служб та громадських організацій, а також представники різних національностей міста. Подробиці розмови у сюжеті. На сьогодні кількість населення в Переяславі становить близько 28 тисяч осіб. Здебільшого це українці і лише 4% становлять росіяни, білоруси, вірмени, а також представники єврейської та ромської національностей. У нашому місті зареєстровано три громадські організації, дві з них – це общини ромів і Товариство єврейської культури, яке існує вже не один десяток років, його очолює Ціля Гехман.
І нам допомагали і працівники будинку культури, і дому учителя, і музейної школи, які нам допомагали, і ми їм допомагали.
Участь у роботі круглого столу взяв міський голова Олександр Шкіра, а також секретар міської ради Петро Бочарін. Він зазначив, що метою такої зустрічі є зміцнення міжнаціональної злагоди і порозуміння, а також задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин згідно з програмою реалізації в регіонах завдань президента України.
Враховуючи особливості соціум культури, потреби окремих громадян України. Оскільки конфлікти, які виникають на ґрунті національних чи релігійних нетерпимості, є найбільш руйнівними, масштабними і небезпечними, державна політика має бути направлена на, значить, упередження будь-яких проявів ксенофобії і її складових, це українофобії, русофобії, ісламофобії, антисемітизму.
Про збереження культурної спадщини національних меншин і території НІЕС Переяслав доповідав науковий співробітник заповідника Юрій Авраменко.
У наш заповідник приїжджають кожного року десятки тисяч людей <clears throat> з усіх куточків України, а також із-за кордону.
І поза сумнівом, наш заклад є ідеологічною установою. Що в нас люди подивляться, про що вони дізнаються, це впливає на їхній світогляд, в тому числі і на стосунки між народами, між націями.
Розмова за круглим столом тривала близько години. Під час обговорення стало зрозуміло, що якихось міжнаціональних конфліктів у нашому місті наразі не спостерігається, і це радує. У рамках реалізації в регіонах завдань президента України щодо зміцнення міжнаціональної злагоди і порозуміння, задоволення культурних та освітніх проблем національних меншин, голова райдержадміністрації Андрій Недяк та його заступник Валентина Губар відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Мрія Переяславщини», що в Циблях. Опісля завітали до соціального гуртожитку в Гайшині, де відвідали сім'ю ромів, котра тимчасово там проживає. Її побутові умови бачила й знімальна група «Огляду новин».
6 листопада голова РДА Андрій Недяк відвідав сім'ю ромів, які тимчасово оселилися в соціальному гуртожитку Гайшина. Вони опинилися у скрутному становищі, адже будинок, де вони мешкали в Мазінках, непридатний для проживання. У соціальному ж центрі для них створені всі належні умови, адже в цієї сім'ї аж четверо дітей.
Переехали сюда жить. Мать дом нам подарила в Мазинках. Приехали сюда, вот так вот попали сюда. Вообще в Харькове, ну, жили в Москве, потом переехали обратно в Харьков.
Найстаршій дівчинці Світлані 9 років, її братику Соломону – 7. Вони ходять до місцевої школи.
Подобається проживати? Подобається?
Да.
А чим ти тут займаєшся?
Ну, не знаю.
В школу хожу.
Ти ходиш в школу? Тобі подобається?
Да. Люблю писать.
А що ти любиш писати?
Ну, математика там.
А, ти в школу ходиш? Тобі подобається?
За статистичними даними, у нашому районі проживає близько 100 осіб інших національностей, в основному ромів.
У нас в районі це близько статистичні дані 100 осіб, але їх більше, тому що вони ж ведуть кочовий спосіб життя. Хоч ми говоримо про те, що вони осілі вже роми. Ця сім'я в нас поселилася із Мазинок, дорадчим органом ми їх направили сюди, оскільки там в них проживати немає умов. І ми б хотіли, щоб за цей період, поки вони тут проживатимуть, влаштований її чоловік на роботу в Каратулі на звірки. Гроші, які він буде отримувати, будуть йти на ремонт будівлі, щоб повернутися.
Сім'я ромів дуже дружна і спокійна, влилася в колектив одразу, каже директор соціального гуртожитку Галина Кучеренко.
Нелегко їм.
Немає їх виплат зараз в даний час, але я вам скажу, дружні вони. Дружні і у спілкуванні дружні з нашими сім'ями і хлопцями, які в нас проживають на даний час. Що ми їм говоримо, вони те виконують і прибирають, і перуть усе, і миски миють, усе те, що роблять наші, те й вони. Я б сказала, що вони влилися в нашу сім'ю.
У соціальному гуртожитку проживає також іще одна сім'я із чотирьох дітей. Найстаршій Ганні 19 років. Коли дівчина досягла повноліття, вона взяла опіку над своїми двома сестрами і братом.
Коли мама померла, мені виповнилося 17 років, і я взяла опіку над своїми меншими братами і сестрами. Я навчаюсь в університеті на четвертому курсі на факультеті педагогіки і психології, вчуся на вихователя, дошкільне виховання і, ну, виховую трьох своїх менших діток.
Усього гуртожиток розрахований на 16 осіб. Простора кухня, чисті й теплі кімнати. На першому і другому поверсі є кімнати для відпочинку, де можна ввечері подивитися телевізор. У соціальному гуртожитку створено всі необхідні умови для пристойного проживання.
Продовжуємо випуск. Закінчилося літо, промайнув оксамитовий сезон, попереду дощова осінь. Ця пора року не лише псує настрій своїм сірим небом і нескінченними дощами, а й приносить безліч хвороб. Особливо це стосується тих, у кого є хронічні захворювання дихальних шляхів – бронхіт, гайморит тощо. Як убезпечити свій організм від осінніх вірусних атак, нам розповіла завідувачка поліклінічного відділення ЦРЛ Лідія Стефанська.
З приходом похолодання на даний час у нас і збільшилась кількість гострих респіраторних захворювань. Грипу поки що ми не спостерігаємо зараз, але ж окрім цих простудних захворювань, завжди в осінній такий період і збільшується кількість інфарктів, інсультів, депресій.
Загострюються також хронічні захворювання, а все тому, пояснює лікарка, що в цей період біоритми людини змінюються. Тіло відчуває стрес від зниження температури, а мозок від усвідомлення, що це тільки початок, адже попереду зима, а отже, буде ще холодніше.
Імунітет проти цього метеочутливості організму виробити неможливо, його лише можна підтримати. Часник це природна вакцина. Корисно його вживати для профілактики ось іменно в цей період. Включати вітаміни в раціон, мінеральні речовини, морепродукти, сухофрукти, займатися спортивною гімнастикою, хто може, хто не може, просто ЛФК.
Крім того, впливає на людей і те, що в осінньо-зимовий період раніше темніє. Звичний ритм порушується ще й через переведення стрілок годинника, каже Лідія Стефанська.
Світовий день менше, світла мало.
Вироблення такого речовини, як мелатоніну, зменшується. Мелатонін – це та речовина, яка регулює в організмі баланс цих біоритмів, які йдуть, і сприяє цьому виробленню мелатоніну така амінокислота, як триптофан.
Для того, щоб поповнити запас амінокислоти триптофану та почувати себе восени бадьоро, лікарка радить не відмовляти собі в бананах. Корисно ввести до раціону й такі продукти, як рис, помідори та кукурудза. Також не забувайте ласувати чорним шоколадом. Він піднімає настрій.
І до інших тем. 150. Саме стільки років виповнилося у світі села Єрковець. Хоча історики-краєзнавці переконані, її витоки сягають набагато давніших часів, адже українці, зокрема і єрківчани, завжди були освіченими, бо навчалися грамоти з малого віку. З нагоди 150-річного ювілею навчально-виховне об'єднання «Єрковець» у п'ятницю 8 листопада приймало гостей, які вітали педагогічний та учнівські колективи зі святом. Крім того, цього дня відбулося урочисте відкриття краєзнавчого музею, який розташовується у приміщенні школи. З подробицями Тетяна Панченко.
Будівництво приміщення нинішньої школи Єрковець розпочалося в 60-х роках минулого століття, адже в роки війни стара будівля була зруйнована німцями. До того часу діти навчалися в різних місцях, згадує вчителька, яка нині на заслуженому відпочинку, Ольга Кузько.
У нас була школа, але німці спалили її, не було де вчитися. І всі ми, вчителі, діти працювали на хвилях, як то кажуть. З якою радістю ми святкували відкриття цієї школи. В 69-му році було святкування цієї школи. І я якраз, коли почалося відкриття цієї школи, був у мене перший клас, от якраз був тоді учнем Гич Михайло Миколайович.
Ольга Харитонівна згадує ті часи і каже, усі вчителі працювали охоче, адже любили свою роботу і, звичайно, дітей.
Вчительський колектив, тоді як я працювала, дуже хороший був. Директором школи тоді був Бах Петро Нестерович, а потім Дідюк Василь Федосійович, про якого сьогодні згадували. У школі працювали дуже багато вчителів. Учнів було тоді 400 учнів, великі класи були. Дуже було цікаво працювати.
Нині у школі Єрковець навчається 85 дітей, хоча 3 роки тому їх було всього 65, розповідає директор навчально-виховного об'єднання Галина Андріяш. Крім того, 24 дитини відвідують дошкільний навчальний заклад.
Я безмежно дякую долі, як би там не було, нам у цьому допомогли і районна адміністрація, відділ освіти, наші спонсори, фермери, жителі села Єрківців, батьки, педагогічний колектив. І ми зусиллями і саме бажання дітей. Ми все ж таки зберегли статус перших третіх ступенів, і я думаю, надалі у нас перспектива для цього є. Ось ви бачите, що в нас є здобутки, є чим похвалитися. І я думаю, що оселя в нас шкільна затишна, комфортна і бажання дітей є вчитися.
Діти свою школу люблять. Кажуть, тут цікаво і навчатися, і проводити дозвілля.
Вчителі дуже вони розумні, нас гарно навчають. Саме в цій школі відкрила свої таланти всі, гарно тепер маю співаю, танцюю, вишиваю також.
Моя школа сама найкраща в світі, я її дуже люблю, поважаю і бажаю всім, щоб приходили в мою школу навчатися. Вона для мене сама-сама. Буду пам'ятати її все життя, ніколи не забуду. Дуже люблю її.
У Єрковецькому НВО працює дружний і завзятий педагогічний колектив, розповідає нам директор. Немало вчителів свого часу тут навчалися, як от Наталія Чимпель. Вона переконана, аби дати учням якісні знання, потрібно вміти до кожного з них достукатися.
Звісно, що праця не зовсім легка, тому що потрібно до кожної душі знайти свої ключі. Так як говорили, що вчитель – це дійсно покликання, і найсвятіше нам доручають батьки дитячі серця і душі. Ми намагаємося відкрити їхні, хоч трішечки, наскільки це можливо, душі, вкласти їм своє тепло, добро і все хороше.
Доки спілкуємося з Наталією Чимбель, підходить учителька, яка свого часу працювала в Єрковецькій школі. Наталія Василівна нас знайомить.
Це моя перша вчителька, Немодрук Ніна Максимівна, яка працювала з нами протягом 3 років. У нас у класі було дуже багато на той час, 25 учнів. Нелегко їй було з нами, але вона прекрасний вчитель, я їй вдячна.
Свято в школі зібрало немалу кількість гостей. Того дня багато хто з учителів зустрів своїх наставників.
Це мій також улюблений класний керівник, який з її доброї і легкої руки я потрапила і вчилася тут, і зараз працюю в цій школі. Дуже вдячна моїм попередникам, які навчили мене. А зараз дуже люблю свою школу, пишаюся нею, люблю дітей.
І я щаслива в тому, що маю продовження в своїх вихованцях, у талановитих вчителях, які несуть, сіють добре, вічне.
З нагоди свята на адресу педагогічного та учнівського колективів лунало немало поздоровлень. Так єрківчан привітали голова райдержадміністрації Андрій Недяк та голова райради Володимир Лисюченко.
Маю за честь сьогодні вітати і бути присутнім у вашому колективі, тому що на сьогоднішній день відбувається дуже Важлива частина історії, опять же, села. Цей день війде в історію села. Цей день залишиться на віки, в першу чергу, я ж говорю, завдячуючи людині Сагачу Михайлу Миколайовичу. Михайло Миколайович, я вам говорю, хоч, ну, чоловік низький уклін вам, ну, спасибі вам за вашу.
Я вважаю, що найбільшою ціною людської пам'яті це те, що ми сьогодні збираємося, згадуємо пам'ять, історія і такий ювілей, який ми сьогодні відзначаємо, це, мабуть, один із в області, аналогів, мабуть, немає.
Андрій Недяк передав почесну грамоту Міністерства освіти і науки України вчительці, яка нині на заслуженому відпочинку, Ользі Кузько, та вручив спільну подяку райдержадміністрації та райради колективу Єрковецького НВО. Від райради було відзначено вчителів-ветеранів. Також від районної влади було передано школі принтер. Такий же подарунок вручено й від депутата обласної ради Юрія Чередніченка. Житель Єрковець, депутат облради Віктор Шеремета пообіцяв облаштувати у школі дитячий майданчик. Звичайно, на святі ще було немало вітань та нагороджень. А крім того, презентовано книгу «Історія шкільної освіти в селі Єрковці», співавтором якої є Людмила Набок, а ініціатором – уродженець села Михайло Гич, який також фінансував її друк.
Дійсно, 150 років освіті на селі, але одне єдине, я жалію про те, що я раніше не почав збирати цю інформацію про село.
Після урочистостей з нагоди 150-річчя шкільної освіти в селі Єрківцях відбулося відкриття краєзнавчого музею. Слід сказати, ідейним натхненником створення музею є уродженець Єрковець Михайло Гич. Він доклав немало зусиль, аби його обладнати.
Значить, робота почалася з 2010 року. Ми з Нагайком Тарасом почали працювати над історією Переяславщини, загиблими червоноармійцями на території Переяславщини, але потім виникло це питання. І з 2010 по 2013 рік я готував і книгу з Тарасом, і в цілому готував музей села.
За ці роки вдалося зібрати величезну кількість різного матеріалу, зокрема старовинних фотографій, продовжує розповідь Михайло Миколайович.
Коли я збирав фотографії ці старовинні, а в мене десь їх близько 5-6 тисяч зараз, то ви розумієте, що те, що тут от на стендах, це вперше публікуються ці фотографії. Да, вони були окремо в кожного десь, але отут от для загального вперше опубліковано.
Запитуємо, звідки бралися експонати, які нині розмістилися в музеї.
Значить, парти це в районі я знайшов.
Форма шкільна і військова, вона була тут. Віз, плуг і культиватор кінський, це привіз я і сюди подарував для музею, тому що діти сьогодні сільські, вони вже забувають про це. Я вже не кажу про городських.
Музей після відкриття мав можливість відвідати кожен бажаючий. Місцеві жителі кажуть, це велика радість, що в селі відтепер функціонуватиме краєзнавчий музей.
Це дуже добре, що зібрали, що всі будуть помнить. Прийде і вспомнить усе, скільки. А дітям, для дітей буде як наука.
Спасибо Михайлу Миколайовичу, що він таке організував. Він дуже хороший друг наш. І він дуже хорошу виставку зробив для нашого села. Це людям подивитися всіх. Так ми дуже десь зустрічаємося. А зібрав на таке свято, що ми побачили і людей, і фотографії давніх наших друзів, яких вже й немає живих. Тепер можна згадати.
Ми думаємо, що своїм дітям із задоволенням ми будемо розказувати ті спогади, які були колись. І вони, я думаю, і впевнена в цьому, пронесуть все своє життя і розкажуть своїм дітям.
Михайло Гищ поділився з нами планами. Мовляв, видання книги про шкільну освіту села та створення музею – це не єдині проекти, адже в задумах зайнятися і історією району.
Учора, 8 листопада, у нашому місті відбувся третій зональний відбірковий тур обласної гри «Брейн-ринг. Підліток і право». Його організатори кажуть, гра має на меті розвивати правову культуру дітей, виховувати в них повагу до права та покращувати їхні знання в зазначеній сфері. У цьому турі за звання кращої боролося 12 команд, серед них були учні міста і району. За результатами перемогу здобула команда «Броварів». Друге місце дісталося команді Борисполя, третє – команді Яготинського району. Вони змагатимуться в наступному турі обласних змагань за звання кращої команди області. Усім учасникам було вручено грамоти та подарунки. Продовжуємо випуск. Учора, 8 листопада, відзначали Міжнародний день КВК. Немало любителів гумору та жартів і серед переяславців. Так, напередодні в нашому місті пройшов міськрайонний відбірковий етап обласного профорієнтаційного конкурсу КВК «Обери майбутнє», що проводиться серед учнівської молоді. За перипетіями гри слідкувала і наша знімальна група. Обласний загальномотиваційний захід «Обери майбутнє» проводиться щорічно, розповідає заступник директора міськрайонного центру зайнятості Любов Красова.
Цей захід проводиться з ініціативи, будемо так казати, президента. Відповідно, захід буде проводитися у 5 конкурсних програмах. Так. Відповідно, оцінювання члени журі.